Привіт! Я здобувач освіти з професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. І сьогодні я вам хочу показати, як сучасна автоматика може реально економити електроенергію в щоденному житті. Ми часто не помічаємо, як електрика витрачається просто так. Світло горить без потреби, обладнання працює по інерції, але є прості рішення, які самі контролюють освітлення та навантаження. І тут у справу вступають датчики руху та датчики день-ніч. Датчик руху — це ідеальний варіант для коридорів, під'їздів, складських приміщень. Він вмикає світло тільки тоді, коли реально хтось є поблизу. Економія інколи доходить до 60%. І при цьому нікому не треба згадувати: "Ой, треба вимкнути світло". А от датчик день і ніч — це король зовнішнього освітлення. Він сам визначає рівень освітленості і вмикає лампи тільки в темну пору доби. Ніяких зайвих годин роботи ліхтарів, ніякого горить цілу добу, бо хтось забув вимкнути. Просто автоматично і ефективно. А от смарт-модуль реле — це ще один крок до розумної економії. Завдяки ним можна керувати приладами прямо зі смартфону. Вимикати, вимикати. Налаштовувати розклад роботи, такі реле допомагають у побуті та на роботі. Уникати зайвого споживання, коли обладнання працює не тоді, коли треба, а ще вони дають можливість контролювати навантаження і попереджати перевантаження мережі. Як електромонтер, я бачу, що такі маленькі пристрої — це не дрібниця, а реальні інструменти економії, і встановити їх можна практично будь-де – у домі, офісі чи на підприємстві. Енергоефективність — це набір простих рішень, і ми можемо почати робити їх уже сьогодні.